Якщо ви тільки почали вести YouTube канал або тільки збираєтеся це зробити, то ось топ моїх помилок, які гальмували розвиток мого каналу. І помилка номер один – це нерегулярний контент. Таке стається, коли ти на початку свого шляху з натхненням, з якимись певними очікуваннями знімаєш відео на YouTube, їх виставляєш одне, друге, третє, четверте, не бачиш ніякої такої глобальної віддачі, тому що хочеться все відразу. І ти далі починаєш постити то через місяць, то через два, чи як я робила перерву на все літо. Це дуже важливий пункт саме на YouTube, тому що YouTube люб-, любить регулярність, він буде рекомендувати той канал, ті відео, які, канал, який постійно працює, створює контент, тому що для нього це важливо і необхідно, щоб глядач проводив якомога більше часу на його платформі, і тому він любить креаторів, які постійно створюють відео і постійно утримують увагу глядача. Тому перша моя помилка – це був нерегулярний контент. А помилка номер два – це обкладинки і заголовки. Якщо чесно, дуже важко придумати е, якийсь такий заголовок, щоб він змусив людину натиснути на відео, і обкладинка тут також насправді дуже важлива. Що я можу зробити, які вам дати поради щодо обкладинки? Я спробувала безліч варіантів, але найголовніше, що я можу порадити, це мінімалізм. Чітко головна ключова фраза з відео або фото там того, про що відео, що ви хочете передати. Ключові моменти. Зверніть увагу, тут прослідкуйте, така буде невеличка порада, що подивіться за собою, простежте, на які відео ви натискаєте, що змушує натискати на відео вас. Це там дуже яскравий такий заголовок, чи якась крута яскрава обкладинка з контрастними кольорами, які приваблюють увагу. Тому так, обкладинки дуже важливі, тому що саме вони а, дають оцей показник сі ті ар, це показник того, скільки разів натиснули на ваше відео і продовжили перегляд. Тому обкладинка є дуже важливою і не допускайте моїх помилок. Подивіться пару відео саме на цю тему, я вам рекомендую над обкладинками дуже добре попрацювати. Тому що найголовніше у створенні контенту на YouTube – це змусити глядача взагалі натиснути на ваше відео і подивитися. Помилка номер три. Також одна із основних, тому що важливо саме вміст контенту. Е, важливо, щоб тема вам подобалася, це однозначно, але ви повинні зосередитися більш-менш на одному форматі. Якщо ви знімаєте влоги, то знімайте влоги. Якщо ви знімаєте якісь навчальні відео, то знімайте навчальні відео. Якщо це рецепти, то це рецепти. У вас не має бути такої каші, як, наприклад, у мене. Підписуйтеся на канал, щоб це побачити. Мені просто подобається сам процес створення відео, і в мене більш такий лайфстайл-блог, тому я то туди, то туди кидаю свою увагу, що і не приносить мені бажаних і очікуваних результатів, тому не допускайте цієї помилки. А перший час, там перші півроку зосередьтеся на одному типі, на одному типу контенті і на одній темі. Це допоможе вам швидше просуватися, бо і YouTube алгоритми розумітимуть, що від вас чекати і кому ваше відео рекомендувати. І так само аудиторія буде підписуватися, тому що вони знають, що чекати саме від вас, і що ви будете говорити саме на цю тему, чи знімати там, наприклад, влоги. Помилка номер чотири, яку допускають дуже часто, це не взаємодія з аудиторією. Важливо постійно нагадувати, поставити лайк, підписатися, до речі, зробіть це, будь ласка, зараз, це сприяє просуванню україномовного контенту і мого каналу в цілому, тому буду дуже вдячна за ваш пальчик догори і підтримку у вигляді будь-якого коментаря. Спілкуйтеся з аудиторією, задавайте питання, обмінюйтеся думками та досвідом з людьми в коментарях, це сприяє просуванню відео і взагалі дуже важливо у розвитку каналу, тому що якщо ви будете знімати те, що просить вас аудиторія, то канал також буде розвиватися значно швидше. Моя найголовніша помилка, і нехай вона буде п'ятою, це буде е, очікування дуже швидких результатів. Я думала, що свою першу тисячу підписників я наберу буквально там в перші, в перші півроку рік, але це так не сталося, і навіть зараз я веду канал уже другий рік, і в мене ще <laughs> до тисячі дуже і дуже далеко. Тому, щоб збільшити цю цифру, не забудьте підписатися. Бачите, я постійно вам буду нагадувати в цьому відео, щоб ви обов'язково це зробили. Так, швидких результатів не чекайте. Якщо ви хочете швидших результатів, то можу вам порекомендувати знімати шортс. А якщо хочете цільову аудиторію, то знімайте на вашу ж тематику. А якщо хочете просто, щоб швидше набрати тисячу, то будь-які відоси <laughs> короткого формату також добре приносять підписників. Якщо чесно, більша половина моїх підписників це саме прийшли із шортс. Тому так, працюйте і не очікуйте дуже швидких результатів. Це все час і процес. Насолоджуйтесь процесом. Шоста помилка – це ігнорувати опис, заголовки, хештеги. Це все також допомагає відео е- просуватися тим, що YouTube алгоритмам легше розпізнати, про що це відео, коли, ну, так би мовити, воно кричить звідусіль, що про що воно. Тобто опис, дублювання заголовка в опис, хештеги. Більше за все буде приносити перегляди це сам YouTube, його рекомендації, тому що Ем, я, спостерігаючи вже який час за цією статистикою, можу сказати, що мої перегляди – це рекомендації з YouTube, самого YouTube, тому що там сторінки каналу, рекомендація в інших відео небагато, а от саме пряма рекомендація цього відео на YouTube вашій аудиторії, ну, можливій аудиторії, приносить найбільше переглядів. Можна не видаляйте відео, яке не залетіло, можна погратися з обкладинкою, з назвою, з описом через деякий час, і відео буде просуватися. Відео, яке я знімала там півтора роки назад, досі продовжують приносити мені перегляди, тому що YouTube його рекомендує потрішки, і я його, з нього отримую далі перегляди. І навіть підписників, що дуже-дуже приємно. Ще одна моя така дуже вагома помилка була, це е, така значна помилка, це те, що я робила довгий вступ. Ем, якщо ви хочете робити вступ в ваших відео, зробіть його дещо пізніше. Спочатку закиньте гачок, скажіть, про що ваше відео, що ви в ньому скажете, можливо, якісь хуки застосуйте, типу ем, там дам поради і там щось розповім в кінці, щоб ваше відео дивилися. Тому що я робила довгий вступ, і в мене перегляди від початку дуже сильно падали. Ну, потім уже відео плавно дивилися, але від початку дуже падало. Коли я застосувала цей прийом, що я відразу давала, про що я буду говорити, що я скажу, а потім там чи представляла, чи ні, відразу, наприклад, переходила до суті відео, це значно збільшувало перегляди в плані тому, що на початку відео його не вимикали, а продовжували дивитися. Це остання така буде помилка – це ігнорувати такі трендові відео. Звичайно, я рекомендую знімати відео і на довготривалу перспективу, те, що буде вам приносити такі постійні також перегляди, але тренди не оминайте, вони добре приносять перегляди і підписників. Я ще цей інструмент не використовувала, але хочу використати, тому що тема, яка зараз актуальна, хочеться на неї натиснути, подивитись там чиюсь думку, чиюсь там ем, адаптацію і так далі. Тому е, не ігноруйте тренди, а якось адаптуйте їх під свою нішу. Ведення YouTube каналу – це справжня робота, і вона на довготривалу перспективу. Не буде такого, що все і одразу, тому я бажаю вам успіху, терпіння, натхнення, не допускайте моїх помилок, підписуйтесь на канал, залишайте пальчики догори і до нових зустрічей. Всім па-па!